Я втомилася від буремності. Хочу бути просто щасливою. У звичайній такій буденності, у тендітності сильній, красивою. В цій війні довелось пробудитись. Я то відьмою була, то воїном. А так хочеться вже просто жити. В Україні вільній і новій. Всі уроки ми гідно пройдемо, адже вдача у нас козацька, що зруйновано відбудуємо в світі новім, сестринсько-братськім.